Всіх вітаю! Мене звати Катерина, і сьогодні я запрошую вас подивитися огляд зимового папіру від Фабрики Декору. Зараз їду на свою роботу, в мене обмаль часу, але вирішила, що маю записати це вступне слово, аби вже випустити цей огляд. Тож, поки я їду на свою роботу, вас запрошую подивитися огляд цього паперу.
Сьогодні покажу ось цю колекцію від Фабрики Декору Bright Christmas. Я купила її нещодавно, коли їздила до України. І насправді спочатку я, коли приїхала влітку, я купила ось цей аркуш з вирізалками. І подумала, що папір брати не буду, хоча в нього така цікава палітра і начебто цікаві дизайни, але в мене багато новорічного паперу, то я думала, що купляти не буду. Але в останній раз була я в магазині і, по-перше, купила ще один такий аркуш для вирізання, а по-друге, думаю, ну, гаразд, великий набір брати не буду, візьму маленький. Ну і сьогодні подивимось. Спочатку дивимось вирізалки, і вони супер класні. Кольорова гамма дуже цікава, і настрій в самої колекції, і в вирізалках такий дуже, не знаю, дуже теплий, дуже такий новорічний. Є тут щось і е, подушки, і е, ковдри, і ліхтарі, і таке м, крісло дуже гарне, і е, чашка з какао. Дуже, дуже приємна, дуже така атмосферна колекція, дуже атмосферні вирізалки, і вони мені дуже сподобались, бо, по-перше, всі елементи такі досить великі і з гарним контуром, ну і взагалі так вони гарно пропрацьовані, гарно промальовані, що в мене одразу виникло декілька ідей, як це можна використовувати. І ну, навіть якщо робити якийсь альбом, то цих вирізалок має вистачити на, на роботу, бо їх багато і вони всі дуже цікаві. От, в мене таких два аркуші, і ще я купила окремо е, набір двадцять на двадцять. Я його вже подивилася, і тут є два моменти, які мене приємно здивували. А зараз подивимось. Це конверти не від цього набору, не від цього паперу. Це я купила в Обі, в місцевому Обі. В них там є відділ для саду та з рослинами, і там е, зараз багато, ну там вже все оформлено для Різдва, і там багато стендів з листівками та з конвертами. І я там купила два таких конверта, бо мені здалося, що вони трохи підійдуть за стилем, за декором, то може в якомусь проєкті я зможу використати отакі конвертики. Взяла собі два. Ну і поклала вже до цього паперу, аби не забути, що в мене є ще й ось такий елемент. Хоча він не від цього. І е, дивимось набір. І найперше, що мене вразило, це вирізалки. І як можна побачити, вони не маленькі. Це не зменшений е, варіант аркушу тридцять на тридцять. А це е, такий самий, е, вирізалки такі самі за розміром, тільки їх тут менше. Тобто можна порівняти пташки, е, ось ця кориця, чоботи, вони е, такого ж самого розміру. Е, аркуш трохи по-іншому закомпонован, тут е, вирізалок менше, але всі вирізалки, що є на е, цьому аркуші, вони тут присутні хоча б по одному екземпляру. Наприклад, тут є і чоботи, і чашечка, і пташка, і ця бавовна, і крісло, і ліхтарик, тобто всі елементи є. І да, декількох не вистачає, книжок не вистачає, цього будиночка не вистачає, але все одно багато елементів і дуже добре, що вони такого самого розміру, як і у великому наборі. Так, дивимось далі. Тут в наборі десять аркушів, будь-що по п'ять дизайнів, двосторонній папір, тобто кожного дизайну по два аркуші. Перший червона клітиночка і зворотній бік – це ось такі намальовані дерев'яшки. Цікаво, гарно, мені все подобається. Далі, ось така клітиночка, зелена з червоним, і на зворотньому боці ось такий зимовий пейзаж з дівчиною на санчатах, з оленями. Мені ось такі принти не дуже подобаються, бо мені буде складно це кудись додати, бо я не люблю принти з людьми. Мені не подобаються принти, де є люди, де є якісь обличчя або навіть не обличчя, бо мені здається, що є якесь неузгодження, коли в альбомі, наприклад, наші фотографії і малюнки якихось людей. Я цього не люблю і я не використовую такі принти. І зараз, я розумію, зараз такий тренд в скраб-світі. Мені він не подобається. Я цей аркуш, якщо я буду використовувати, то буду його використовувати без цієї дівчини. Ну, а так, загалом, в принципі, аркуші цікаві. Так, наступний принт. Ось такий, ну, ніби плетене полотно з візерунком зимовим. І воно збігається з ось цим візерунком, який в мене є на конвертиках. От, а зворотній бік – це вже інтер'єр, ялинка, крісла, комін. І теж мені, ну, не те, щоб не подобається, але я, напевно, що використовувати саме цей, цю сторону не буду. Бо, ну, немає в мене ніяких ідей і Коротше, <laughs> буду використовувати зворотній бік. Далі, ось такий варіант. В фабрики дуже часто зустрічається саме ось такий дизайн, коли є віночок. І е, я знаю, що з віночками складно працювати, і мені самій було складно з ними працювати, е, поки я не виробила для себе декілька прийомів, е, які я застосовую зазвичай, коли мені трапляється такий дизайн. І якщо не брати цілком цей елемент або не різати його, я знаю ще принаймні один варіант, як його можна використати. Можна вирізати або частину, або можна вирізати якісь елементи і потім додавати їх в композицію, додавати шарі, шарів, додавати якогось об'єму. В мене вже такі роботи були, де я використовувала саме елементи з віночка. І, в принципі, мені подобалось з цим працювати, то я проблем з таким дизайном не бачу. А зворотній бік – це ось такий, такий фотопринт. Ну, здається, що це фотопринт плетеного полотна, такого об'ємного, з вовни. Дуже цікавий, дуже фактурно. Ну, і другий момент, який мене приємно вразив, це аркуш з карточками. По-перше, в наборі двадцять на двадцять, бо в мене тільки маленький набір, з'явились карточки. І це такі карточки, от ем, аркуш двадцять на двадцять, і тут е, шість карточок. Тобто в них десь сім сантиметрів, трохи менше, і е, завдовжки десять сантиметрів карточка. Зворотній бік ось таке плетене полотно з цятками. Е, і карточки. На кожній карточці є якийсь сюжет, і можна або використовувати саму карточку як карточку. Я зазвичай так не роблю. Або щось з цього вирізати. Бо і сюжети цікаві, і, ну, досить чіткі контури. Тобто ці карточки мені дуже сподобались, з цим можна якось гарно попрацювати. То от такий набір від Фабрики Декору, який мені дуже сподобався, і я рада, що я його купила. В цьому році я з ним працювати не буду, але е, і кольорова гамма, і настрій, вони не зміняться і нікуди не подінуться, то, може, наступного року я зроблю якусь цікаву роботу. На сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, для вас було це інформативно, бо ці набори ще можна купити. І саме зараз їх треба купляти і працювати з таким гарним папером, бо в нього дуже гарна така новорічна і різдвяна кольорова гамма.
Така яскрава і, ну, мені дуже сподобалась. Дуже сподобалась і кольорова гамма, і те, як скомпоновані дизайни, і вирізалки просто супер. То я для себе вже вирішила, з яким папером я хотіла би попрацювати цього року, якщо я встигну. І з, саме з цим набором я працювати не буду, але все одно я рада, що в мене такий набір є. Я вже почала прощатися, так я продовжу. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, було інформативно і до зустрічі, на все добре. Пока.